Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Пропоную вам разом зі мною виконати вправи для язичка, губ та щік. Нагадаю, що кожну вправу виконуємо перед дзеркалом 5 разів. Починаємо? Надуємо щоки, як у хом'яка, а потім їх здуємо. Молодці! Виконаємо вправу парканчик-хоботок. Усміхаємося сильно-сильно, щоб були видні зубки, а потім витягуємо губи вперед трубочкою. Повторіть ці вправи декілька разів. Вправа бегемотик. З положення парканчик відкриваємо ротик, вимовляючи звук А, потім повільно його закриваємо. Вправа чистимо зубки. Посміхаємося, кінчиком язика чистимо спочатку нижні зубки з внутрішнього боку, потім верхні зуби, рухаючи язиком вправо-вліво. Наступна вправа гойдалка. Відкрити ротик, напруженим язиком тягнутися до верхніх та нижніх зубів по черзі. І остання вправа чашечка. Посміхаємося, відкриваємо ротик, бічні та передні краї широкого язика підняти, але не торкатися зубів. Молодці, діти! Знаю, що ви дуже старалися. Дякую за увагу і до зустрічі!